Розділ 14. Господь промовив до Мойсея, кажучи: таким є закон щодо прокаженого в день його очищення. Його приведуть до священника. Священник вийде за табір, там священник учинить огляд. Якщо прокажений одужав від хвороби прокази, то священник накаже, аби для того, хто має очиститися, було взято двох живих чистих птахів, шматок кедрового дерева, кармазинові нитки та гісоп. Потім, за наказом священника, одного птаха нехай заріжуть над глиняною посудиною із джерельною водою. Далі він візьме живого птаха разом з кедровим деревом, кармазиновими нитками та гісопом і вмочить усе це разом із живим птахом у кров птаха, зарізаного над джерельною водою. Після цього він 7 разів окропить того, хто очищується від прокази, і оголосить його чистим, а живого птаха відпустить на волю у поле. Тоді той, хто очищується, випере свій одяг, зголить усе своє волосся, помиється у воді й буде чистий. Після цього він увійде до табору, але 7 днів перебуватиме поза своїм наметом. Сьомого дня він ще раз зголить усе своє волосся, тобто свою голову, свою бороду і брови над своїми очима. Він має зголити все своє волосся, випрати свій одяг та помити водою своє тіло. Тільки тоді він буде чистий. А на восьмий день він візьме двох ягнят без вади, одну однолітню вівцю без вади, 3/10 частини ефи питльованого борошна, замішаного на олії для хлібної жертви, і 1 лог олії. Після цього священник візьме одне ягня і принесе його як жертву за провину разом із логом олії, і відділить їх як коливальну жертву перед Господом. Тоді він заріже ягня на місці, де ріжуть жертви за гріх та всепалення, тобто на святому місці, тому що жертва за гріх, як і жертва за провину, належить священникові, це є святе святих. Відтак священник візьме крові жертви за провину і нанесе її священник на мочку правого вуха того, хто очищується, а також на великий палець його правої руки і на великий палець його правої ноги. Потім священник візьме з лога олію і, наливши на свою ліву долоню, вмочить священник свій палець правої руки в олію, що на його лівій долоні, і своїм пальцем 7 разів покропить олією перед Господом. А зрешти олії, що на його долоні, священник нанесе на мочку правого вуха того, хто очищується, на великий палець його правої руки й на великий палець його правої ноги, поверх крові жертви за провину. Олію, яка ще залишиться на долоні священника, він виллє на голову того, хто очищується. Так священник звершить за нього викуплення перед Господом. Після цього священник принесе жертву за гріх і звершить очищення за того, хто очищується від своєї нечистоти. Нарешті він заріже жертву всепалення.
Принісши жертву всепалення та хлібну жертву, священник звершить за нього викуплення, і той стане чистим. Якщо ж він бідний і неспроможний принести усе це, то він візьме одне ягня на жертву за провину, як коливальну жертву, щоб звершити за нього викуплення, десяту частину ефи питльованого борошна, замішаного на олії, як хлібну жертву, а також один лог олії і дві горлиці або двох голубенят, на які він буде спроможний. Одне з них буде на жертву за гріх, а друге на всепалення. Тож восьмого дня він принесе це для свого очищення священникові до входу в намет свідчення перед Господом. Священник візьме ягня жертви за провину та лог олії і принесе їх як коливальну жертву перед Господом. Тоді він заріже ягня жертви за провину і візьме священник крові жертви за провину і нанесе на мочку правого вуха того, хто очищується, на великий палець його правої руки і на великий палець його правої ноги. Відтак священник наллє на свою ліву долоню олії, і пальцем своєї правої руки священник покропить 7 разів перед Господом олією, що на його лівій долоні. Після цього священник нанесе олію, що на його долоні, на мочку правого вуха того, хто очищується, на великий палець його правої руки і на великий палець його правої ноги, поверх крові жертви за провину. А ту олію, яка ще залишиться на долоні священника, він виллє на голову того, хто очищується, і звершить за нього викуплення перед Господом. Тоді він принесе одну з горлиць чи з голубенят, в залежності від того, на що він буде спроможний. Одне з того, на що він спроможний, принесе на жертву за гріх, а друге на всепалення разом з хлібною жертвою. Таким чином священник звершить за того, хто очищується, викуплення перед Господом. Такий закон відносно ураженого проказою, який неспроможний забезпечити все необхідне для свого очищення. Промовляючи до Мойсея та Аарона, Господь сказав: коли увійдете в ханаанський край, який я даю вам у володіння, я пошлю ураження проказою в якийсь дім у землі вашої власності, то нехай господар того дому прийде та сповістить священникові, говорячи: щось схоже на ураження з'явилося в моїм домі. Перед тим, як священник увійде оглянути ураження, священник звелить повиносити з дому речі, аби все, що є у домі, не стало нечистим. Після цього священник увійде, щоб оглянути дім. Якщо, оглядаючи ураження, він побачить на стінах дому зеленуваті або червонуваті заглиблення, так що з вигляду вони будуть глибшими від загальної поверхні стіни, то священник, виходячи з дверей дому, накаже замкнути дім на 7 днів.
Сьомого дня священник повернеться і знову огляне. Якщо ураження поширилося по стінах дому, то священник накаже, щоб камені, на яких є ураження, вийняли і викинули їх на нечисте місце поза містом. А всі стіни дому нехай обшкребуть зсередини і ззовні. Штукатурку, яку зішкребуть, нехай висиплють на нечисте місце поза містом. Тоді візьмуть інші камені і поставлять їх замість каменів, які викинули. Візьмуть також іншу штукатурку та оштукатурять дім. Якщо ж і після того, як були замінені камені, а весь дім був обшкрябаний і знову оштукатурений, ураження повернеться і знову з'явиться в тому домі, то священник прийде і знову вчинить огляд. Коли ураження поширюється по дому, то це злоякісна проказа в домі, і він нечистий. Такий дім слід зруйнувати, а каміння з нього, а також дерево з нього та всю глину з того дому нехай винесуть на нечисте місце поза містом. Хто ввійде до того дому впродовж усього часу, коли він замкнений, буде нечистим до вечора. А хто спатиме в тому домі, нехай випере свій одяг, а хто споживатиме в домі їжу, повинен випрати свій одяг. Якщо ж священник, прийшовши і оглянувши дім, побачить, що після того, як дім був оштукатурений, ураження не поширюється по домі, то священник оголосить той дім чистим, бо ураження вилікувано. Тоді він візьме двох птахів, кедрове дерево, кармазинові нитки та гісоп, щоб дім очистити. Він заріже одного птаха над глиняною посудиною із джерельною водою. Тоді візьме кедрове дерево, гісоп, кармазинові нитки та живого птаха, вмочить їх у кров птаха, зарізаного над джерельною водою, і 7 разів покропить дім. Так буде очищений той дім кров'ю птаха джерельною водою, живим птахом, кедровим деревом, гісопом та кармазиновими нитками. А живого птаха відпустить на волю поза містом у полі. Так буде звершене за дім викуплення, і він стане чистим. Такий закон про будь-яке ураження проказою та про парші, зокрема щодо прокази на одязі та в домі, про нарости, про прищі та про білі плями, а також як дізнатись, коли вони нечисті і як стають чистими. Такий закон щодо прокази.